Всім привіт, друзі! В нас новенький бокс по One Piece, нові карточки. Будемо відкривати разом з вами. Такий ось, де тут? Ага, коротенький опис цього боксу. Нічого такого особливого, але головний арт мені подобається. Щось в цьому є. Матовенький, прикольний. Магнітики, все як я люблю. Тут така ось емблемка One Piece. Гарно. Дуже блискучі обгортки. Все прикольно. Так, один special. Тут наша Going Merry. Круто. І ось такі ось класні голографічні бустерці. Мені таке подобається. Так, схоже, їх 10 штучок всього. І один special. Магічні ножнички. Погнали. Ах, красиві. А тут просто рожева. Все рівно гарно. Міцненькі такі, приємно. Гарнесенька картка. Luffy. Круто. Супер блискучі, красиві. І такі прям міцненькі, я вам скажу, дуже, дуже такі якісні. Це круто. Це хто у нас? Боа Хенкок? Ні. Наче вона. І це у нас. О, дивіться, це юарочка така. Це SSR-ка. Зрозуміло, що ми тут маємо. Це прикольно. Незвичний дизайн, це круто. Вау-вау-вау-вау. О, це прям добре. Дуже гарна картка, мені дуже подобається. Робін. Мабуть, вона. Або Боа Хенкок. Важко сказати. У будь-якому разі дуже-дуже гарно. Ага. Ще одна SSR-очка з Марко. Крутячок. Так, що тут далі? У. Так, перш за все. SSR-очка з Віолою. Гарнесенько. І це що ж це таке? Невже якась обмінна картка?
Можливо, це якась обмінна картка. Невідомо. Міцненька така, товстенька, гарна. Але толку від неї мало. Ах, це прокляття, перевтілення персонажів в сучасність. Ох, не люблю це. Ну, вже як є. А, курдупля. СССРочка. Гарно. Так. Зарано трошки. О, частинка пазлу. Без цього ж ніяк. Тут так само картинка. Повторочка. Чому би і ні? Special. Дісталися ми й до нього. Виглядає гарнесенько. Подивимося, що всерединки. Всього одна LSP картка. Ну, це. А, номерна, дивіться, 41 з 333. Схоже, це nami, але, типу, зроблено, наче вона реальна. Дуже гарний обідок у картки. Все, що можу сказати. Таке собі рішення. Таке. Ще одна юарочка. Така якась дивна. Ну, нехай. І повторочка. Фокус, будь ласка. Ще одна повторочка з Віоли. Написано Ніко Робін. А наче як Ейс. <laughs> Китай такий Китай. Кобі. Гарненька картка. О, Хеллоуінський Зоро. QR-очка. Прикольно. Задники всіх однакові. Luffy, СССР-ка якого щось таке відчуття, що вжали арт, щоб вмістився на картку. Ну, без цього ніяк.
Ще одна хеллоуінська картка. Санчик. В костюмчику Бітлджуса чи що. Прикольно. І Френкі на мотобайку. Юарочка тут Зорро. Ага. Монет. Гарпійка. Прикольно. Але це все. <laughs> Ой, я не знаю. Щось це мене дуже-дуже засмучує. Ну, таке собі. Дуже неоднозначний бокс. Повторочка є. Не скажу, що супер багато, але все-таки є. Частинка пазлу. Безглузда, як завжди. Юарки, ну, наче і прикольно, але в цілому то арта майже не видно, малесеньке там щось. Це непорозуміння якесь. Дуже-дуже дві простенькі хеллоуінські картки. Але оця картка прям топчик. Мені вона дуже зайшла. TS-карточка. Чи то Робін, чи то Бо Хенкок. Хтось одна з них. Вишечка. Хе-хе-хе. Таке. Щось незрозуміле. Можливо, обмінна якась картка, можливо, просто щось невідомо. І оце все. Чесно, я дуже засмучений цим боксом. Я, ну, прям вау, як погано. <laughs> Ах, будь ласка, залиште свою думку в коментарях з цього приводу. Дуже буде цікаво почитати, що ви думаєте про це все. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!